Well, hello there! Ну, привіт! З вами Аліна, і це наш з вами English Way. В цьому відео ми розглянемо Present Simple and Present Continuous конструкції та всі їх можливі використання. So without any further ado, let's start, shall we? Без зайвих слів, давайте починати. Present Simple – найпростіша конструкція теперішнього часу, яка всім вже встигла набриднути в школі, але саме за допомогою неї ми зазвичай виражаємо свої думки та погляди на будь-яку тему. Як от I think English lessons are good for you. Я вважаю, що уроки англійської корисні. Коли ще ми використовуємо дану конструкцію? До речі, це відео про використання, а не про форму. Про форму буде інше відео. Number one. We use it when we talk about our habits and our routine. Перш за все, ми використовуємо, коли говоримо про наші звички та повторювані дії. Наприклад, I walk this lady every day. Я вигулюю цю леді щодня. Або She eats three times a day. Вона їсть тричі на день. I know, I know, that's a lot. Знаю, знаю, це багато. <laughs> Але вона це любить. She loves it. Number two. General truths and laws of nature. Загальні істини та закони природи. Такі як Pasta comes from Italy. Паста походить з Італії. Number three. Future events that happen according to the timetable. Майбутні події, які відбуваються за розкладом. The match begins at 7 o'clock on Friday evening. Матч починається о 7 в п'ятницю ввечері. Або The bus leaves at 5 o'clock tomorrow. Автобус відправляється завтра о 5. Тому що для автобуса, який щодня відправляється за однаковим розкладом, це рутина, як власне і для матчу. Number four. Instructions. Інструкції. First, you chop the veggies and then you boil them. Спочатку ріжеш овочі, а потім вариш їх. Number five. Dramatic narration to tell the storyline of a book or a film. Драматичний виклад подій, щоб розказати сюжет книги або фільму. Тут дуже важливо запам'ятати, що ми не використовуємо past для цього, а ми говоримо таким чином. An orphaned boy enrolls in a school of wizardry, where he learns the truth about himself, his family, and the terrible evil that haunts the magical world. And then he goes to school every day, вірніше, he lives there. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть Present Simple і здогадались, про сюжет якої книги та фільму йде мова. Можете написати в коментарях. Якщо ж ми хочемо описати не постійну дію, а тимчасову, то нам знадобиться present continuous, той, що I am doing something now. Я є робляча щось прямо зараз. Well, first of all, we use it for actions in progress. Цей час використовується для дії в процесі або в прогресі, в момент говоріння. Як от I am speaking to you at the moment. Я говорю з вами прямо зараз. Зазвичай ця формула використовується для уточнення ситуації з серії «А що саме тут зараз відбувається?» What are you doing here? Що ти тут робиш? Що? Ти звідси.
Окей. На відміну від "What do you do?", що означає, що ти робиш по життю взагалі. Well, I, for example, teach English. Ну, я викладаю англійську. What about you? What do you do? You can write down in the comments below. Number two. Actions around now. Дії навколо зараз. Тобто не прямо зараз, а зараз в більш широкому розумінні. Дії, які відбуваються протягом цього тижня або цього місяця. If I say I read books, це означає, що я в принципі читаю книги. But I am reading this book right now означає, що я цю книгу читаю зараз, цього тижня або цього місяця, словом, цими днями. Number three. Temporary actions. Тимчасові дії. Наприклад, I don't usually drink much water, but these days I am drinking a lot. Я зазвичай не п'ю багато води, але зараз чогось п'ю багато води. Тобто, якщо ви познайомилися з цікавою людиною і все ще живете з батьками, але хочете показати цій людині, що у вашому розумінні це тимчасова ситуація, ви скажете не "I live with my parents", бо це дає вайб постійності, а "As of now, I am living with my parents, but". Ну, ви зрозуміли. Number four. Trends and developments. Демонстрація трендів та повільних змін у суспільстві. Чи економіці, наприклад. Як от "Food prices are rising at the moment." Ціни на їжу зараз ростуть. Or "Oil prices are going down." Ціни на нафту падають. Number five. Appointments and arrangements. Домовленість з якоюсь людиною чи організацією або запис на прийом, де встановлені дата і час. Тобто усі речення типу "Я завтра лечу до Лондона" будуть "I am flying to London tomorrow", бо в мене є квитки, тобто домовленість з авіакомпанією. Хтось може запитати, а що, якщо я не встигну в аеропорт і не полечу в Лондон? Але ж нас це не хвилює в момент говоріння про майбутнє. Ми просто виражаємо таким чином домовленість та нашу заброньованість. Я вечерю з подружкою завтра ввечері буде "I am having dinner with my friend tomorrow night". Тому, коли ви у фільмах чуєте "What are you doing this weekend?" Що ти робиш цими вихідними? Це означає, що перший учасник розмови намагається з'ясувати, чи є у співрозмовника якісь домовленості з іншими людьми на вихідні, бо він або вона, або вони, про використання they в сучасній мові трохи пізніше, хочуть зараз домовитися разом провести час, і якщо людина каже "Nothing special, why?", цим вона пояснює, що ніким не заброньована і дає зелене світло.
And last but not least, і останнє за порядком, але не за значенням, annoying habits. Звички, що дратують. Звучить це так. She's always leaving her dirty socks on the floor. Вона завжди залишає свої брудні шкарпетки на підлозі. На контрасті, якщо ми це скажемо в present simple, she always leaves her dirty socks on the floor, це буде звучати як факт і демонстрація звички, нічого більше. Але якщо she's always doing that, вона завжди це робить, посил такий, що це діє мені на нерви. May I have your attention, please? Увага! There are verbs we don't use in any of the continuous tenses. They are called stative verbs. Існують дієслова, які ніколи не вживаються ні в яких конструкціях групи continuous, просто тому, що їх не можна розтягнути в процес. Це статичні дієслова. Їх умовно можна розділити на категорії. Дієслова, що стосуються роботи наших органів чуттів або senses. To see, to hear, to smell, to feel, to taste. You can see me now, but I can't see you. Ви бачите мене зараз, але я не бачу вас. Thinking або розумова діяльність. To think, to agree, to believe, to consider, to doubt, to understand. І всі їх синоніми. I know you're there. Я знаю, що ви там. Тобто в будь-який момент ми щось знаємо або щось не знаємо. We know or don't know. We understand or don't understand. Ми не можемо бути в процесі розуміння. Emotions and feelings – почуття та емоції. To feel, forgive, hate, love, like, dislike, wish, want. Тобто мені щось подобається або ні, я не можу бути в процесі. I like chocolate. Я люблю шоколад. I want some chocolate right now. Хочу щось шоколадне прямо зараз. Possession and being. Володіння та буття тощо. To have, to belong, to own, to owe, to appear, to seem, and so on. Тобто я маю щось або не маю. Це не процес, а константа. I actually have a bar of chocolate in my cupboard. Взагалі-то в мене є плитка шоколаду в кухонній шафці. Disclaimer – застереження. В інших значеннях, не тих, що ми щойно проговорили, вибачте, sorry. Деякі зі статичних дієслів можна використати в continuous. We are having a great time here now, aren't we? Ми ж зараз класно проводимо час, правда? Or what are you doing? Що ти робиш? Я лайкаю відео в Ютубі зараз. I'm liking a video on YouTube now. Тож, до речі, лайкніть це відео також, якщо вам сподобалось, і не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати оповіщення про нові ролики. І маленький тест наостанок. А де тут simple, а де continuous? Why is your cat looking at me like that? Probably because you're using its bowl. Чому твій кіт так дивиться на мене? Мабуть, тому що ти користуєшся його мискою.
Mom, does God go to the bathroom? No, son. Why do you ask? Well, every morning Dad goes to the bathroom, knocks on the door and shouts, "Oh God, are you still there?" Мам, а Бог ходить до вбиральні? Ні, синку, а чому ти питаєш? Ну, кожного дня тато йде до ванної, гупає у двері і кричить: "О, Господи, ти все ще там?"